Доброго дня чи вечора, шановні покупателі. Хочу вам сьогодні запропонувати автомобіль свіжопригнаний Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять. Е, Ця машинка є в самій довгій базі. Е, Ну, це extra long, це довший, ніж довший. Автомобіль є свіжопригнаний, е, розмитнений з сертифікатом. Вчора, вчора ми його Да, вчора ми його розтаможили, розмитнили, і зразу я виїхав з митниці, зразу зробив сертифікат, машинка цілютка. От, і їй нічого не бракує. От, до вечора помили і трошечки там щось, якусь хімчисточку легенько зробили, де я її от вже сьогодні вранці виставляю. Ну, зроблю вам е, відео обзор на таку машинку. Е, В кінці відео я зараз після, після цього відео вставлю ще відеообзорчик, там в мене заїжджає три машинки зразу, побачите. Ось, і в кінці відео я вкажу номер телефона, верніше, теле-, номер телефона буде внизу під відео в описанні. Кого цікавить, то машинку можна буде подзвонити, приїхати подивитись, якийсь тест-драйв зробити і покататися. Ось, і, або провірити, там, я не знаю, хто, хто захоче, то можна взяти якогось там прибора, чи комп'ютера, чи що. От, і, ну, провірити машинку, кого цікавить. Добре, показую вам по кузову. Так, в цій машинці все добре, оптика вся ціленька. Е, лобове скло, зараз я гляну. Е, немає нічого в нього, здається, сколіків немає. Так. Кузову. Ось. Оптика теж вся ціленька. Ось тут є малесенька косиночка, бачите? Ось. І, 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 і десь отут от, я так розумію, хтось, даже бо цвіт не совпав, хтось в-, зробив вмятинку і просто чимось таку запшикали. Запшикали. Ну і не буду я красити цю машину. От. Підкрашувати не буду, бо зараз будуть задавати вопроси. От. Мені не цікаво, щоб там людина приїхала і мучила мене, викручувала руки. От.
Мені цікаво, що ви взяли машинку і зразу їхали без всяких сумнівів. Без всяких сумнівів. Ха, до речі, в цій машинці є інтересний, так сказати, собі лайфхак. Ну, молодці, заморочилися люди. Зараз ще вам салончик покажу. Ось. Салончик тут хорошенький, на самому повному. Блін, ну що ж це таке мені? Со світлом не повезло сьогодні. На самому повному заряді. Салончик, всі, всі ці функції. От, ну, коротше, всякі тут навороти, навігації, е, музики там. Ну, коротше, тут всього-всього і багатько. І тепер саме головний наворотик, дивіться. Опа! І спальне місце. Я просто в шокі. Ну, молодці, люди заморочилися. Саме головне, саме головне прикол, що це спальне місце береш отако. Зараз. Опа! Дома, оп! Чинк, і там зверху защелк. Ну, треба дві руки. Хоп, і защелкнулося. Крутяк. І виходить вантажний відсік. І воно собі так хоп, і тут нічого не, не мішає. І машинка поїхала. Так, показую вам всередині. Підложка ціла, нічого не порвато. От. Кузов теж в неї весь розшитий. Тобто якби нема фанер і нема що скрити. Допустим, там багато хто з моїх факін конкурентів з Рівного позашивають ті буси, позакривають ті шпакльовки, це все. От, і впарюють. І я нормальний, як кажуть, бізнесмен, е, страдаю від того, що люди приїжджають, о, у вас там в Рівному там розвели машина сімнадцятого року, написано дев'ятнадцятого, приїжджаємо, вона сімнадцятого року чи вісімнадцятого, вона буде сімнадцятого року. Тут все чисто, рік співпадає з брифом, з посвідченням митниці. Ось. А тут, бачите, я показував на задніх дверях, тут навіть і не видно, що там з тої сторони вона вм'ятинка є. От, легенько воно відчувається на пальчик. Ну, але хто може захоче вікно врізати, то, то собі вріже. Ну, от така от машинка. От така от машинка.
А, мотор ще покажу вам ще моторчика. Ще вам покажу моторчика. Також є в неї адаптивний круїз-контроль у цій машинці. Контроль руху по полосах. А, камера, я вже в прошлому відео в минулій машинці розказував, камери стоять. Камери, які розпізнають знаки. От там в двох машинах в мене є ці камери, що розпізнають знаки і розмітку. А тут, тут щось стоїть, але я щось до толком його й не розібрав, що воно там стоїть. От. Але вона полоси бачить, ця машина. Може, і за дістроніка. Дістронік спереді стоїть, може, і за нього вона бачить полоси. Ну, не, не буду казати, бо я... Тут навіть, кстати, наворотик я ще такого не бачив. Бачите, такий додатковий е, ущільнювач стоїть на машинці. Обично він, мабуть, тільки верхня частина, а цей чи, чи виривали його, чи викидали, не, я не знаю. Ну тут він є на обох дверях, він, кстати. От. Тоже е, целочки стоять по кузову кругом, кругом причому. Вебасто стоїть, вебасто тут стоїть хороше, таке блатненьке. От. Де воно, я покажу. Якщо покажу, ось там воно. З таймером, з пультом. Те вебасто. Собі хто там на, а, а, відкрив. На дальнічки хоче їздити, вантажі возити там чи. А, я не відкрив. Передачки якісь возити з, з, на, на кордон, з кордону, верніше там Італія, може, Іспанія, хто там Англія їздить, Бельгія, Люксембург. Я багато зустрічав за кордоном людей наших, особливо Закарпаття, Тернопіль, Франківськ, Пруть. Ну, багато моїх машин вже їздить люди, які покупляли в мене. Чи я, здається, показував про цей мотор? Вже я щось забув. Ну таке. Е, то зустрічаються мої машини теж людей, я вже багато знаю, перевізників, які в мене покупляли машини, їздять вже по багато років. Добре. Е, кого цікавить машинка, дзвоніть, я буду радий до любих е, дискусій. Е, вийду, покажу, е, прокатаємося, тест-драйв, якщо треба якісь там, не знаю, якщо когось, комусь треба на сервіс, то заїдемо на сервіс. А який сервіс у нас тут так само, як і у вас, якісь там гаражі з електриками, які мають комп'ютер, які можуть підключитися. От, так називаємо сервіса. Бо офіціальний дилер у нас тільки в Луцьку є, Mercedes-центр. От, куди, щоб до офіціального дилера звернутися, але ну, туди я не знаю, чи сто кілометрів їхати, чи поїдемо. Ну, таке по бажанню.
Добре, е, машинка дев'ятнадцятого року, два і два, е, двісті дев'яносто з чимось тисяч пробіга. Ну, вони в мене всі триста тисяч, не триста, триста тридцять, триста двадцять, там триста, е, двісті дев'яносто шість, от такі, триста п'ятнадцять тисяч пробіга, ну такі. Якщо комусь треба більше, там дві-три машини, також можна обговорити ці всі нюанси, теж можна з сумою рішити буде, якщо хтось оптовий покупатель, якийсь захоче людина купити собі, то це все можна буде обговорити. Добре, всіх, всім вдалих покупок, вдалого вибору. Дивіться відосик далі, який я там запущу вам зараз про ці машинки, і дзвоніть. До зустрічі.